Здоровенькі були! Слава Україні! Продовжуємо знайомитись з продуктами від Marshall. І цього разу в мене в руках. Е, а до цього тиждень тому в моїх вухах Marshall Minor три. А це нове відео на каналі МАЙФОН. Поїхали! Маленька передісторія про ці навушники. Це ті самі навушники, які я собі хотів придбати з самого першого погляду на них в інтернеті, побачивши їх фото. І навіть не думаючи, що тут може бути просто мега паршивий звук. Просто захотів собі ці навушники. Бо Marshall, курва, вміють гарно презентувати свій товар на фото. А може, то я такий хіпстер, як вже давно багато разів говорив, пан за камерою. Та то не так важливо. Мені з першого погляду сподобалися Minor три, але дістались вони до мене тільки зараз. Давайте не тягнути кота за хвоста. Так от, Marshall Minor три. І по традиції розпочнемо з дизайну. Ну, ви просто подивіться на ці максимально стильові навушники, на кейс для навушників. Зроблено типу під текстуру шкіри, хоча це і пластик. І судячи з мого тривалого використання Marshall Motif A N C, привабливий зовнішній вигляд, що навушників, що кейсу, так швидко, як в тих же глянцевих AirPods від Apple, ці навушники не втратять. Я вже більше року з Motif A N C. Не сказати, що вони як новенькі, але і не такі вшатані, як були мої AirPods першого покоління після року використання. Так що Marshall Minor три мають не тільки стильовий дизайн, а ще й доволі практичні матеріали корпусу, а точніше саме їх текстура, що дає ту саму практичність і той самий стиль. Як сказав один дядько, стиль. Стиль – це все. Ще варто згадати, що на старті продажів цих Minor три був тільки чорний колір самих навушників та кейсу. А зараз вже є три кольори. Той самий чорний, як в мене, є ще прямо теж мега стильовий кремовий та колір бургунді, типу фіолетово-бордовий, щось типу такого. Дівчата, звісно, клюють за таке порівняння з бургунді і червоно-фіолетовий. Загалом червоно-фіолетовий, але менше з тим. Колір теж цікавий, мені всі кольори Marshall Minor три сподобались. Можна вибрати кремовий і буде просто. Якщо приглянутися краще та вже доколупуватись до навушників та їх збірки, то десь помічаєш якісь грубі стики і тому подібні речі неакуратні, але на те вони і британського роду з батьківщини фільмів Гая Річі та харизматичних Пікі Блайндерсів. Загалом місцями грубі, але офігіти, які харизматичні. Якщо говорити про те, як тримаються навушники тримай, в ухах та їх посадка в самих вухах, то я щось, мабуть, відвик вже від навушників е, такого типу, саме вкладишів зі своїми Marshall Motif A N C, які внутрішньоканальні, або, як кажуть в народі, вакуумні. Але ці малюки сидять в моїх вухах як влиті, не випадають і тримаються добре. Чи то за рахунок більш грубої текстури самих навушників, чи за рахунок правильної ергономічної форми. А можливо, працює і перше, і друге в тандемі. Загалом зручні навушники, особливо для тих, хто не любить внутрішньоканальні навушники, а любить от такого типу. Ну, сидять. А тепер поговоримо про те, чим нафаршировані Minor три. Значить, що? В Minor три запхали дванадцятиміліметрові динамічні драйвери, які мають імпеданс тридцять два оми та мають діапазон частот від двадцяти до двадцяти тисяч герц та чутливість дев'яносто шість децибел. Що це мені особисто дає, як звичайному користувачеві, та по факту нічого. Якщо не кебечу, що воно таке ж ці за показники, мені особисто треба просто послухати, як вони звучать. Але заради справедливості для когось та інформація про драйвери, імпеданси та частоти є важливою, тому для вас, панове, ця інформація і була. Загалом, говорячи про звук в Marshall Minor три, я скажу так. Досить приємний та деталізований звук. Якщо не зганятися з гучністю на максимум, навіть в деяких стилях музики цей самий звук досить м'якенький та такий, як мені подобається. Мені здається, Marshall Minor три – це саме ті навушники, з якими варто починати знайомство серед всіх навушників від Marshall, бо я відразу стартанув на Motif A N C, і тепер Minor три здаються слабшими і не такими й крутими. Але це було лише в перший день їх прослуховування, відразу після Motif A N C, звісно. А на наступний день і вже і не такі вони й слабенькі, підібрав еквалайзер на свій смак, вибрав оптимальну гучність для прослуховування і тиждень ходжу задоволений, слухаю улюблені плейлисти, не думаючи про свої Motif A N C. Загалом звук десь такий, як я й очікував від Minor три. М'якенький, приємний та по маршалівському. Що ж до того, щоб я порекомендував слухати на Minor три, то це, мабуть, десь таке: Bridge City Sinners, Poor Man Poison, Kaleo, M G M T, Шон Джеймс, звісно ж, Arctic Monkeys, Френк Сінатра. Е, можна трішки J-pop, так чисто, якщо любите послухати якогось там Фуджі Казе і тому подібних типів. І, звісно ж, файно звучить на Minor три українська музика, до прикладу, типу гуртів як Діти інженерів, Ехо, Grandma Smoothie і різного типу сучасні гурти. І якщо хочеться трішки класичного вайбу, то, звісно, можна там якогось Назарія Яремчука чи Васюка навалити в навушниках і заслухатись. Моя порада слухати то все на гучності не більше сімдесят-вісімдесят відсотків від максимальної гучності навушників, і тоді буде все файно. Там буде і бумкати, і все чутно гарно, бо якщо навалити все, то буде гарбузова каша. Підключається Marshall Minor три до твого смартфону через Bluetooth версії п'ять два. І якщо вже порівняти ці навушники з Apple, а саме AirPods другого покоління, чому? А тому що вони схожі за дизайном та їх ціна їх приблизно така ж, то версія Bluetooth Minor три все ж таки краща. Та й якщо вже придбали собі п'ятнадцятий iPhone з роз'ємом для заряджання Type-C, і у вас є Marshall Minor три, то я так собі просто подумав, що зараз, маючи новий iPhone з Type-C, маючи навушники з зарядкою Type-C, то ці навушники більше підходять до iPhone, ніж айфонівські навушники. Не знаю, для чого я вам це сказав, але отак от така думка сяйнула в голові. Ще до слова про підключення, щоб перепідключитися чи підключити Minor три до іншого смартфону, треба затиснути кнопульку, яка знаходиться біля роз'єму для заряджання. Трішки потримати, поки не почне блимати, миготіти синім кольором індикатору, який знаходиться ось тут. І все, можна сміливо їх підключати чи перепідключати і кайфувати від улюбленого музла. Я вже згадав вище про еквалайзер, то його можна налаштувати в застосунку, який і допоможе більш детально налаштувати Minor три. Цей застосунок має назву Marshall Bluetooth, який є в Play Market та App Store. І саме через цей застосунок і рекомендую підключати Minor три, бо там можна налаштувати керування музикою, яке відбувається за допомогою табів по наушниках, а також можна оновити програмне забезпечення самих навушників. І, звісно ж, налаштувати вручну еквалайзер або вибрати з готових пресетів, які там є. Я особисто обрав пресет від Marshall. Саме там і відчувається цей маршалівський звук. Якщо вже в своїх роздумах зачепив слова такі як Type-C, то давайте про це й поговоримо. Заряджаються навушники, як зрозуміло з вище сказаного, через роз'єм Type-C, який знаходиться знизу. Автономність, судячи з заяв виробника, має бути на рівні п'яти годин прослуховування музики самих навушників та ще плюс двадцяти годин з кейсом для зберігання та заряджання цих навушників. І ще є, до речі, бездротова зарядка, для когось може бути корисною штукою, а для когось ні. І що стосується корисних штук, то це таке собі швидке заряджання в Minor три. п'ятнадцять хвилин заряджання дають півтори години прослуховування улюбленої музики. А щодо повної зарядки, то це займає десь біля півтори години. Що наче не так швидко, але якщо поставити на ніч, то абсолютно по цим балах. А самі наушники реально тримають заряд десь приблизно так, як і пише виробник. Я одного дня прямо провів з ними в вухах біля п'яти годин, працюючи, слухаючи музику, монтуючи відео, пишучи сценарій, то вони квакнули, що вони розрядилися, ну, що залишилося десять відсотків заряду десь після чотирьох, ну, якщо ближче, мабуть, до п'яти годин користування. Так що з автономністю в Marshall Minor все окей. І так як багато хто говорив, що це за огляд навушників без тесту мікрофону, тому ось.
Записуємо звук. Як звучать Marshall Minor три? Як записується голос на мікрофони Marshall Minor три?
А так записується звук на Marshall Minor три на вулиці, де їздять автомобілі та ходять люди.
Якщо говорити про те, як записує голос Minor три, то я б сказав, це, мабуть, одне з найслабших місць цих навушників. Але при розмові по телефону співрозмовники не жалілися, що звук як з відра, але і не хвалили, що прямо кристально чистий голос. Та все ж одного разу прозвучала така фраза, що не найгірший звук. Тобто чутно нормально, а значить, буває гірше. І повірте, було точно гірше, я тестував і такі навушники. Так що записуємо це як три з п'яти. Про мікрофони Minor три. Якщо підбивати підсумки про Marshall Minor три, то я скажу так. Наушники від Marshall знову мене не розчарували. Все якось витримано в стилі Marshall, що дизайн, що звук. Високих очікувань в мене не було щодо цих наушників, навіть швидше було трішки скептицизму. І звісно, в порівнянні з Motif A N C Minor три програють, але і ціна в них різна. Minor три, до речі, на момент зйомки відео коштують біля п'яти тисяч гривень, що майже така ж вартість, як і в AirPods два. І мій вибір впав би на Minor три, а не на яблучні наушники. Для мене особисто все файно. Звук як треба, але варто враховувати, що це навушники вкладиші. Дизайн тут просто, як для мене. Автономність, практичність корпусу, що навушників, що кейсу, словом, все чітко. Але, як я вже багато разів говорив, перед покупкою раджу послухати навушники, бо для когось такий звук смачний, просто ідеальний, а для когось інший буде той самий ідеальний. Та й приміряти, як навушники сидять в вухах, теж варто, бо в когось будуть випадати, а в когось, як і в мене, буде все мега чудово. Чи варто брати Minor три? <laughs> Звісно, варто, файні навушники, але не варто їх порівнювати з Motif від Marshall. І ті, і ті стильові навушники з файним звуком. Minor три мені особисто сподобалися. Ну, це ж Marshall, як не крути. Треба вже до ним дзвонить, казати, ребята, ну давайте. Всім дякую за підтримку, не забуваємо писати коментарі, натискати на вподобайки, підписуватись, якщо ще не зробили цього, і обов'язково підтримуємо наших захисників та захисниць, що захищають нашу Україну. Донатимо, волонтеримо, допомагаємо хто чим може і рухаємося разом до перемоги. І все буде Україна. Слава Україні, слава З С У, бувай! Зустрінемось. Ю!